Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і сьогодні ми будемо грати в перший мільйон з Phant0mом. Привіт, Phant0m!
Привіт, Дені. Сьогодні я маю настрій виграти пару тисяч, і давай спробуємо це зробити.
Так, ти випередив мене, я навіть <laughs> не встиг запитати твої, про твої очікування від гри. Правила. Правила прості, п'ятнадцять питань, п'яте та десяте, не згораючі суми. Буде дві гри. Першу ми граємо на уявні підписники, друга гра буде на уявні перегляди. Є також три підказки, п'ятдесят на п'ятдесят, дзвінок другу та допомога глядачів Ютубу. І Гуглом не користуватись. Готовий?
Так.
Перше питання. Який університет вважається найпрестижнішим у світі? Оксфорд, Стетфорд, Стенфорд, Гарвард чи Київський національний університет культури та мистецтв Поплавського?
Ну, тут е, очевидний вибір, тут е, в Київ всі з'їжджаються, і американці, і японці, ну всі з всіх куточків їдуть, напевно, в Київ, але е, моя відповідь Гарвард.
Це остаточна відповідь.
Ем, думаю, що так, Гарвард. <laughs>
Приймаю Гарвард, а все-таки культури та мистецтв Поплавського.
Ну-ну.
Ні, Гарвард все-таки найпрестижніший, сто підписників.
О.
І ми переходимо до другого питання. І там вже ціна двісті підписників. З якої машини зробили машину часу у фільмі «Назад у майбутнє»? Феррарі, Порше, Понтіак чи Делореан?
Е, я дивився цей фільм, і здається, це було Делореан.
Делореан.
Моя відповідь Делореан, так.
Варіант Д – Делореан, і чи саме з неї зробили машину часу у фільмі «Назад у майбутнє»? Так, це правильна відповідь, двісті підписників твої.
Yes.
Третє питання. Ціна триста. І звучить воно так. Яку частину тіла найчастіше ушкоджують спортсмени? Ти спортсмен?
О. Ну так, займаюся баскетболом.
І плаванням в, в фонтані, да?
Та-та, саме так.
Зрозумів. А. Голову. Б. Плече. С. Коліно. Д. Щелепу. Яку частину тіла найчастіше ушкоджують спортсмени?
Ого.
Ну, тут залежить, який спортсмен, якого виду спорту. Навіть не знаю, що вибрати, чесно. Там.
Є три підказки.
Ну, я от думаю, що, скоріш за все, потрібно скористуватися підказкою. Е, різні погляди, але давай попробуємо допомога глядачів Ютубу. Можливо, вони знають, там, хто найбільше що травмував, зараз переговорять між собою і виберуть найкращий варіант.
Я прошу глядачів Ютубу проголосувати питання, яку частину тіла найчастіше ушкоджують спортсмени: голову, плече, коліно та щелепу. Що з них? І зараз ми побачимо результати. один відсоток глядачів вважає, що плече. два відсотки вважають, що щелепу. двадцять дев'ять відсотків, що голову. І шістдесят вісім відсотків, що це все-таки коліно.
<laughs> До цих результатів я спочатку думав, що плече реально. Але тепер, ну, очевидно, мабуть, що, скоріш за все, це коліно, так, там найбільше відсотків коліно.
Так, шістдесят вісім найбільше.
Ну, тоді, думаю, що це, мабуть, правильна відповідь, тому що більшість видів спорту, там, де всі бігають або ходять і так далі, чи там що роблять, ну, переважно на ногах і так далі. Тому, мабуть, це відповідь коліно.
Приймаю відповідь коліно. Довірився ти глядачам Ютубу і побачимо, чи ви разом праві.
І...
Так, це правильна відповідь. триста підписників.
О, тільки триста.
Так, і ще дуже багато, дуже довгий шлях до мільйона. Але зараз четверте питання. Як звати колегу Шерлока Холмса? Доктор Хаус, доктор Ватсон, доктор Детройт чи доктор Дулітл?
<laughs> Мені сподобався Дулітл, хоча я не знаю, чи десь таке чув. Ну, всі знають, що це доктор Ватсон.
Доктор Ватсон. Варіант Б приймається. А доктор Дулітл — це Едді Мерфі грав в фільмі, коли розмовляв з тваринами.
Точно, я думаю, звідки я пам'ятаю.
Доктор Ватсон. Правильна відповідь. п'ятсот підписників. І наближаємось до п'ятого питання. Перша незгораюча сума – тисяча підписників. Який тип республіки в Україні?
О,
Президентська, парламентська, президентсько-парламентська чи парламентсько-президентська? Одразу зазначу, що гра приблизно дві тисячі десятого року. Я просто не пам'ятаю, чи змінювали це, чи ні.
десятого. Я <laughs> серйозно сильно в політику не вникав, так як і більшість підлітків мого віку. Але пам'ятаючи курс е, правознавства, то я знаю, що або парламентсько-президентська, або президентсько-парламентська. Ну, мені здається, що це е, президентсько-парламентська.
І у тебе є дві підказки, нагадаю.
Ну, я думаю, тут зараз візьмемо п'ятдесят на п'ятдесят, то буде парламентсько-президентсько, президентсько-парламентська, тому я думаю, якщо згорить, то згорить. Давай виберемо президентсько-парламентську.
Президентсько-парламентська.
Так.
Це твоя остаточна відповідь.
М- Думаю, що так.
Варіант — це президентсько-парламентська республіка в Україні. Зараз побачимо, чи правий ти. Ні.
А,
Парламентсько-президентська. У нас республіка. Виграш нуль. нуль підписників.
не дійшов таки, не дійшов.
Але нічого, є друга спроба, тепер уявні перегляди. Правила ті ж самі, підказки відновились. Перше питання. На сто переглядів. Як звати одного з головних героїв мультфільму «Тачки»? Сирник, Вареник, Голубець чи Рогалик?
Що? Там взагалі таке було?
Якщо ти дивився україномовні тачки, то там були.
А,
Якщо російською мовою, то раджу тобі подивитися українською, набагато краще.
а, подивлюся після цього <laughs> шоу, тому що в українському перекладі я не дивився, а зразу в російському, як тільки вийшло.
А як його звуть в російському?
О, чесно, навіть не пам'ятаю. Я дивився ще, ну, зразу після того, як вийшло, це було, здається, десь більше трьох років тому, чи скільки там. Я так не вникав, чесно, в назви. Тому, мабуть, будемо користуватися підказкою.
Ясно. Якою? п'ятдесят на п'ятдесят, дзвінок чи зал?
А, ну, давай дзвінок.
Дзвінок.
Так.
Дзвінок, ну, якщо ми затронули тему Поплавського, значить дзвонимо сьогодні Поплавському.
А, він любить мультики, так?
Він любить мультики, він постійно студенткам їх показує.
Ага, ну давай.
тридцять секунд розмовляв з Поплавським.
О, Поплавський, привіт. Тут, коротше, я на е, шоу «Перший мільйон», і в мене є питання.
Привіт! Давай.
Е, ти ж мультики «Тачки» бачив в українському перекладі, правда?
В Київському національному університеті культури та мистецтв.
Е, та, та.
Я дивився мультики.
Е, розкажи, як там звали головного героя?
Ага. Значить, Сирник. Його звали Сирник в Київському національному університеті культури та мистецтв. Сирник, варіант Поплавського.
Ну, окей, я думаю, що Поплавський, він людина відповідальна, і він знає, що якщо це справді звали Сирник, то він не скаже мені, що його звали Вареник. Тому я думаю, що це Сирник. <laughs>
Це остаточна твоя відповідь.
Ну, я довіряю Поплавському, так.
Добре. А, Сирник. І чи правильна це відповідь? Тю! Правильна!
Фу.
Приблизно так він розмовляє в мультику, і сто переглядів у тебе.
Перше питання вже підсказка.
Вже підказка, але зате ти продовжуєш гру. І тепер друге питання. Що входить до набору віртуальна реальність?
Ого.
Віртуальна реальність в лапках.
Ага.
Рукавиця, черевик, куртка чи носовичок?
У тебе є дві підказки.
Ну, я скоріш впевнений, що це рукавиця, тому що, ну, знаю, там віртуальна реальність, типу, там використовують всякі контролери і так далі, то там щось типу рукавиць має бути таке. Я не знаю точно, бо ніколи таким не користувався і не бачив, але догадуюсь, що скоріш за все це має бути рукавиця.
Твоя відповідь – рукавиця.
Так.
Приймається рукавиця. І рукавиця – це правильна відповідь. двісті переглядів у тебе. Третє питання. На триста переглядів. І звучить воно так. Як називається істота, що при повному місяці перетворюється на вовка? Людина-вовк, букля, вовкулака або капітошка?
Е, Капітошка перетворюється з чого? З краплі вовкулаку?
Ну, може.
Не знаю, не знаю, це, мабуть, було за кадром у радянських мультфільмах. Потім передали сценарій американців, вони зробили свою версію. Ну, е, чекай, там був людина вовк, здається, вовкулака був варіант, так?
Л- Людина-вовк, букля, вовкулака чи капітошка?
Ну, це вовкулака відповідь, хоча скоріше це, мабуть, перевертень, але я вибираю вовкулаку.
Варіант це вовкулака, я приймаю, а ти поки нагадай пісню Капітошки.
Е, <laughs> не пам'ятаю.
Капітошка я малий, начебто так він співав.
А, точно, точно, точно.
триста переглядів – це правильна відповідь. І четверте питання на п'ятсот переглядів. І звучить воно наступним чином. Якого з цих типів музичних інструментів не існує? Дерев'яні духові, мідні духові, клавішні, клацальні.
<laughs> Клацання не існує, всі решта існують. Я...
Ти музикою займаєшся?
Так, я займаюся музикою, граю на гітарі.
Тому я навіть не буду питати, чи це остаточна відповідь. Клацальні.
Так.
Приймаю і подивимося, чи правильна відповідь. Так, це правильна відповідь. Не просто так ти займаєшся музикою. п'ятсот переглядів.
Звісно.
І знову ти наблизився до першої незгораючої суми в тисячу. І п'яте питання. Який університет вважається найпрестижнішим у світі? Як тобі повезло?
<laughs>
Оксфорд, Стенфорд, Гарвард, культури імені Поплавського.
Ну, тих підписників, яких я вже отримав, то вони вже знають, що це Гарвард. Тому ми вибираємо той самий варіант, що і в попередній грі, звісно.
Якщо я не помиляюсь, підписників ти не отримав.
Ну, я не отримав, <laughs> але майже був отримав.
Так, Гарвард. Ну це вперше так, щоб в одній грі з одною людиною попалось одне й те саме питання. Ти чуєш цей звук, а це означає, що тисяча переглядів у тебе є.
Ура!
Тепер будуть питання серйозніші. Музика стихла.
Шосте питання. Що спочатку означало слово «орда»? Стоянка татаро-монголів, армія татаро-монголів, чума, володар світу.
Ой. Я чомусь впевнений, що це армія татаро-молдовів, чи кого там так здається. Але стоянка, воно якось так, не знаю, ну цей термін.
Мабуть, мабуть, стоянка татаро-монголів.
Стоянка, ні, стоянка точно що ні. Стоянка це якось так, ну що вони стояли і це називали ордою, чи що? <laughs> Якось ні. Ну, е, ми вже дійшли до незгораючої суми, але, в принципі, в мене ще є дві підказки.
Дві підказки п'ятдесят на п'ятдесят та допомога ютуберів, саме глядачів.
Ну, я впевнений, в принципі, в своїй відповіді, але давай перевіримо, чи глядачі також впевнені в тій самій відповіді, що і я, тому беремо допомогу.
А в якій ти відповіді впевнений?
Ну, я догадуюсь, що це армія татало, татаро-монгол.
Армія. Давай попросимо глядачів проголосувати, що спочатку означало слово «орда». Стоянка татаро-монголів, армія татаро-монголів, чума чи володар світу. Голосують поки наші глядачі. І по одному відсотку набрали армія татаро-монголів та чума. три відсотки володар світу. І дев'яносто п'ять відсотків стоянка татаро-монголів.
Видно, ти був правий. <laughs> Добре, що глядачі знають краще, ніж я, <laughs> що означало спочатку Орда. І...
Ми ще не знаємо, чи глядачі, може дев'яносто п'ять відсотків помиляється. Хто знає.
Ну, хто знає, але дев'яносто п'ять відсотків це вагомий аргумент. <laughs> Тому давай виберемо допомогу глядачів, скористуємося їхньою підказкою.
Так, дуже вагомо. Варіант А. Стоянка татаро-монголів.
Так.
Приймаю відповідь. Що спочатку означало слово «орда»? Стоянка татаро-монголів. Дві тисячі переглядів ти виграв.
Глядачі не помиляються. <laughs>
Глядачі у нас розумні.
Так.
Тому вони й дивляться перший мільйон, а не сто п'ятсот.
сто процентів.
Сьоме питання. Сьоме питання, чотири тисячі на кону. Ти дивився «Сімпсони»?
Е, чесно, я дивився лише декілька серій, то дуже-дуже давно, коли був ще малий, можна сказати. А зараз, останніх років п'ять, мабуть, я не бачив ні серії. Мабуть.
Тому, е, значить, тобі буде важко відповісти на це питання, бо який актор озвучив Гомера Сімпсона в українському дубляжі студії «Пілот»?
Ой, йолки. <laughs>
Юрій Коваленко, Юрій Ребрик, Юрій Гребельник чи Євген Малуха?
Ну тут беремо зразу п'ятдесят на п'ятдесят, тому я навіть не, не догадуюсь навіть, хто це може бути.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Так хоч.
Юрій Ребрик залишився та Євген Малуха.
Ах, ну. <laughs> Навіть не знаю, кого вибрати. Це може бути останнім питанням на сьогодні, я так підозрюю.
Може бути, а може й не бути. Бували люди, які вгадували два і три питання до ряду. Просто вгадували.
Ну так, Юрій або Євген, так?
Юрій Ребрик або Євген Малуха.
М, Давай візьмемо Юрка, Юрій. Реб.
Юрій Ребрик.
Угу.
Це твоє остаточне.
Так, мені чомусь здається, що це був Юрій. Це шосте чуття.
Приймається. Юрій Ребрик, за твоєю версією, озвучив Гомера Сімпсона, але ні.
Yes!
Ні, ні, ні.
No.
Рано ти зрадів, бо Євген Малуха. Якщо я не помиляюсь, Євген Малуха і озвучував справжні монстри. Але це я можу помилитись. Виграш тисяча переглядів, нуль підписників.
Ну, хоч щось.
Непоганий результат.
<laughs>
Непоганий результат, і хочеться почути твої враження від гри.
Е, Питання цікаві, досить е, не зовсім такого характеру, ну, по всьому, ну як по всьому питання, але не просто там наукові чи так далі, географічні, а є от з життя навіть от ті самі мультики, хто як там називалися, як там хто озвучував. Так що, ну, цікаво, можна розвиватися, щось взнавати нове. Тепер буду знати, хто озвучував Гомера. <laughs>
Добре, і не забудь подивитись тачки з українським дубляжем.
Так, так. Буду знати всіх героїв.
Так, дякую тобі за гру. Було дуже приємно.
Мені теж.
Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на наші канали та коментуйте. На все добре!
<laughs> Бувайте.